Доброго дня, дітки! Послухайте віршик «Батьківщина». Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене й рідна мова, українське кожне слово. Наша земля, діти, зветься Україна, а ми з вами українці. Ми любимо й шануємо свій край. Сьогодні ми будемо з вами малювати карту України, а розфарбовувати ми будемо її кольорами нашого прапора. Ми з вами знаємо, що кольори нашого прапора блакитний або синій та жовтий. То карту нашої держави ми будемо також розмальовувати цими кольорами, а допоможуть нам в цьому ватні палочки. Для роботи нам потрібно шаблон контура карти України, синя та жовта фарба, стаканчик з водичкою, ватні палочки. Для зручності я їх з'єднала канцелярською резинкою та клейонка.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак.
Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов,
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Татові слова. Україна це я.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!